Сьогодні поговоримо про дуже важливу тему, яка стосується НАБУ та САП. Про що ця тема? Про те, що Верховною Радою України було прийнято законопроект за основу щодо обмеження автономії НАБУ та САП, щодо обмеження керівництва Заходу впливати на НАБУ та САП і повернути їх під контроль Офісу Генерального прокурора. НАБУ та САП, їх керівники закликають до єдності українців. Натомість, що за цим стоїть? За цим стоять організовані протести, які організувала Америка за гроші Заходу. Також Захід нам погрожує скасувати безвіз стосовно того, що ми повернули контроль, внутрішній свій суверенітет над НАБУ та САП. Вважаю, що цей законопроект нічого, в принципі, не змінить, по суті. Чому? Тому що все одно іноземні агенти Ц Р У сидять у САП а, та НАБУ. Тому, щоб їх позбутися, потрібно їх, по-перше, звільнити, по-друге, посадити по сто одинадцятій статті «Державна зрада». Саме так потрібно поступити. Що хочу сказати щодо заяв представників НАБУ та САП. Їх заява – це координація протестного руху, який організував Лачин, Притула та Стерненко. Саме їх люди організували ці протести. Насамперед, стосовно заяв Євросоюзу щодо скасування безвізу. Будь ласка, скасовуйте скільки завгодно, чхати ми хотіли на ваш безвіз, вводьте візи і так далі. Ми взагалі хочемо скасувати безвізовий режим з усіма країнами світу. Це по-перше. По-друге, ввести візовий режим, щоб ніхто просто так не перетинав кордон з іноземців.
І не шастав. Нічого просто так тут шастати. І слідкувати за нашими стратегічними підприємствами, як вони це люблять робити. Також у майбутньому ми ускладнимо перебування іноземців в Україні і посилимо контроль за їх пересуванням саме в Україні щодо підвищення національної безпеки і оборони України. Тому що іноземні шпигуни Мосаду, Мі шість, Ц Р У шпигують за нашими стратегічними підприємствами та вказують нам, як жити. Ні, ви більше так не зможете робити, як і шпигуни Ф С Б. Ми вас усіх звідси викинемо потужно і обмежимо ваші посольства, закриємо ваші посольства. Саме так. Англії, Ізраїлю, Росії, частини країн Євросоюзу. Саме таким чином ми позбудемося вас. Також ми скасуємо євроінтеграцію та вступ до НАТО чи перебування в С Н Д. Відповідно до Декларації про державний суверенітет України чітко записано, що Україна не може бути членом Євросоюзу або членом НАТО. Тому, дотримуючись цієї декларації, ми висловлюємо офіційно про те, що не будемо дотримуватися європейських стандартів в освіті, науці, медицині та в інших сферах суспільного і політичного життя. Це і стосується дотримання і прав людини та громадянина. Ми відступаємо офіційно від європейських конвенцій з прав людини в тому порядку, де саме є нетрадиційні сімейні цінності, це перше. Друге, це пропаганда розвалу сім'ї агентами Заходу, а саме психологами, коучами і так далі. Їх діяльність в Україні буде обмежена. Таких людей, як Арсен Маркарян і їм подібні.
І пропаганда ненависті чоловіків до жінок і жінок до чоловіків також буде заборонена. І тому ми надішлемо в Євросоюз листа щодо відступу від європейських цінностей. Нам з вами не по шляху. Ми скасуємо всі реформи Заходу. В принципі, нам з вами не по дорозі, не товариші. Нам не по дорозі з Росією чи з Азією. Ми нейтральна країна і будемо самі вирішувати, де нам бути. І ніхто не має права нам нав'язувати свою волю. І ми змінимо цього екс-президента Зеленського та оголосимо позачергові вибори до Верховної Ради України та президента України. А потім скасуємо посаду президента України. Чому? Тому що це не потрібна посада в принципі. Тому що слугувала узурпацію влади. Та ліквідуємо нинішні партії під контролем Росії та країн Заходу. Також ми розберемося з олігархатом та бандитами дев'яностих. Все, що робив, натяк роблю, Лукашенко стосовно своїх опонентів по боротьбі, стосовно бандитів, те ж саме ми використаємо проти них сьогодні. І це правильний меседж стосовно того, що ми не будемо церемонитися з тими, хто з бандитів дев'яностих став українським політиком і нав'язує свою волю. Ні, так більше не буде. Тут все зміниться на найкраще. І система права не буде відповідати ані міжнародним стандартам, ані будь-яким стандартам. Вона буде відповідати українським стандартам. Готуйтеся до того, що буде українське природнє право. Не право сильного, а права і свободи людини та громадянина, який повністю звільниться від Пут узурпаторів, які понад століття тут перебувають і понад тисячоліття. Це стосується релігії, це стосується віри, це стосується української нової політики, українського імперіалізму. Ось чого вони бояться. Український імперіалізм бояться. Тому що він покаже, хто кому тут господар. Націократія припинить існування демократії повністю. Дякую за увагу, шановні телеглядачі мого YouTube каналу. Звичайно, ви можете висловити свої думки стосовно цього. Але хочу зазначити, що відповідно до статті тридцять четвертої Конституції України я маю право на висловлення своїх думок, поглядів та переконань і вважаю їх єдиними правильними в Україні. А всі, хто сповідує лібералізм і демократію, є агентами Заходу по розвалу нашої батьківщини. Саме вони привели війну в наш дім. Саме з них потрібно і питати стосовно наслідків їх голосування. Саме таким чином. І чому вони не несуть відповідальності за наслідки свого голосування. Ось що саме цікаво. Дякую за увагу. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень, в залежності від складності вашої проблеми та питання. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень відповідно. Юридична консультація з військового права коштує від п'ятсот до тисячі гривень. Неправовий захист по темі військового права Т Ц К С П З С У, коли не працюють норми права в умовах оточення міст та селищ представниками З С У, поліції та С Б У, коштує сімсот гривень відповідно. Також заповнення позовної заяви в суд коштує від тисячі п'ятисот гривень відповідно. Заповнення просто заяви в суд коштує від тисячі гривень відповідно. Юридичний захист в кримінальних провадженнях коштує від ста до трьохсот доларів, в залежності від складності вашої проблеми. Ознайомлення з матеріалами кримінальної справи коштує окремо сто доларів. Терміновий юридичний захист в кримінальних провадженнях коштує п'ятсот доларів США відповідно.
Юридична консультація з податкового права, як вести бізнес та автомобіль у статусі людини коштує від тисячі гривень відповідно. Замовляй у мене витяг за кодом Є Р Д П У, дізнайся про правосуб'єктність Т Ц К С П З С У та свого контрагента по бізнесу. Також я надаю юридичні послуги для громадян на рік, це коштує сорок дві тисячі гривень, для юридичних осіб це коштує від ста тисяч гривень відповідно. Пиши на електронну адресу academic крапка lawyer значок email proton крапка me. Підписка, лайк, репост, донат в шапці профілю до цього відео. Разом переможемо і доб'ємо до мільйона підписників. Дякую за увагу, шановні українці.